Нові ліки проти коронавірусу на Сумщину не привезли. Лист від Міністерства охорони здоров'я про те, що вони в області, надійшов на пошту Суспільного вчора. У ньому йдеться про п'ятсот двадцять флаконів Бамланівімабу та тисячу сорок флаконів Етесевімабу.
На сьогоднішній день ми знаємо, що внесені зміни в протокол надання допомоги хворим на коронавірусну інфекцію, а саме хворих з легким перебігом та перебігом середнього ступені важкості. І згідно з анонсом Міністерства охорони здоров'я, в області повинні надійти медикаменти для цього використання. На теперішній час ми поки що не знаємо ні кількості лікарських засобів, які надійдуть, ні конкретної дати. Просто якби очікуємо, маємо попередню інформацію, очікуємо надходження і документального підтвердження.
Ліки завезли в Україну як гуманітарний вантаж від американської благодійної організації. Працівниця прес-служби міністерства, що не представилася, повідомила, що листи розіслали попередньо. Самі ліки отримали не всі регіони, тому що робота ведеться поетапно. Коли саме їх доставлять, не уточнила.